На щастя, це не є розгон блокади, це лише розгон одного з блокпостів. Але дійсно такі дії є неприпустимими, це є кричущим порушенням прав, утисків права на мирні зібрання з боку наших силових органів. Вони діяли, багатократно порушивши українське законодавство за правовим полем. Це абсолютно така беркутівська акція була. З приводу товарної енергетики, знаєте, ну, можуть бути межі компромісу. Тобто, однозначно, рано чи пізно ми мусимо прийти до того, що це туди не має йти і звідти це також не має йти. Але якщо, скажімо, мені запропонують трьохмісячний період, я думаю, що я б на такі варіанти б розглянув би і, можливо, навіть погодився.
Що мається на увазі трьохмісячний?
3 місяці возити антрацит, якщо у нас є проблема з антрацитом. Скільки Ахметову потрібно, щоб переорієнтуватися, свої контракти і так далі. Щоб ми пішли на якусь економічну угоду з всіма зацікавленими сторонами. Але якщо це просто, а давайте дозволимо взагалі возити терористам сюди антрацит, це неприпустимо.
Депутати народ завели, депутати вивели їх туди, ходили, бігали там, фотографувалися, кричали, а коли починаються розгони, то депутатів там немає. Хоча, в принципі, вся фракція «Самопоміч» заявила в кінці минулого тижня сесійного попереднього, що вона буде туди їхати і підтримувати. Я думаю, що там достатньо народних депутатів для того, щоб стояти на кожному редуті поруч з людьми і дивитися, що відбувається, не давати цього безчинства робити.
Те, що вночі було попередження зроблено здати зброю і виконати вимоги поліції, і було затримання абсолютно кожного, оглянули, жодному не нанесено побоїв. Як ми бачимо, була зареєстрована зброя, були гранати бойові, були люди з кримінальним минулим, які за гроші, там вони називали суми, яким обіцяли 400 гривень, вони нібито стали блокувальниками. На мій погляд, це є ганебним, коли щирі почуття реальних хлопців, які воювали за нашу країну і які хочуть наведення в ній порядку, поєднується з маніпуляціями і з тими, хто має кримінальні, скажімо так, мотиви щодо цієї блокади.
Вважаю, що це була надмірна, абсолютно непотрібна сила. Ну, те, що вчора, да, пройшло. Не, ну, просто нездорове бряцання зброєю. Замість того, щоб вести діалог, ну, владі, да, вона перейшла до таких дій. Тому сплошной негатив.
А з приводу взагалі самої блокади, от яке ставлення національного корпусу?
Ставлення національного корпусу до блокади як до самої дії і концепту абсолютно позитивне, тому що, ну, єдине, що вона повинна була бути теоретично з боку держави, а не активістів. Але, ну, якщо держава не робить, то повинні робити люди. Ставлення до практичного втілення блокади, ну, це театр одного чи декількох акторів. Ми це чудово розуміємо. Я можу і відверто про це казати. Я б не сів нічого робити там на одному гектарі з Семеном Семенченко. Навіть приймати участь в блокаді.